Пані Олександра – педагогиня в гімназії номер 15. Пройшла спеціальні тренінги, які допоможуть школярам надолужити освітні втрати в зручному для них форматі, адже тепер мають спеціально облаштоване для цих потреб приміщення, дякуючи благодійникам та владі міста.
Це знання для вчителів, які вони дають. По-друге, це те матеріальне забезпечення, яке вони створюють і для вчителів, і для маленьких здобувачів освіти, тому що це пройшла комп'ютеризація наших здобувачів, тобто дали багато різних творчих предметів, завдяки чому діти можуть і створювати комп'ютерні презентації, і групова взаємодія на різних хмарних сховищах. Ми вчимося і моделювати онлайн.
Проєкт ProAction має одну головну мету – покращення доступу до освітніх та соціальних послуг для дітей та сімей в Україні. З березня 2023 року його втілюють на території трьох регіонів України – в Івано-Франківській, Хмельницькій та Дніпропетровській області. Послуги надає благодійний фонд «Посмішка ЮА» в партнерстві з організацією Terre des Hommes в Україні за фінансування фонду Swiss Solidarity. На території Дніпропетровщини діють 10 таких спеціально облаштованих приміщень, 9 в Кривому Розі, 1 в Зеленодольську.
Проектом були створені такі освітні простори, покликані надати дітям можливість доступу до освітніх послуг, покращення соціальних послуг для сімей з дітьми в складних життєвих обставинах. То ми проводили дослідження, ми запитували у дітей, що саме вони б хотіли бачити на базі цих просторів, що закупити для того, щоб цей простір міг існувати і після реалізації проекту. Ми проводили фокус-групи і опитування, тому все, що ви бачите тут на просторі, було закуплено за потребами дітей. Це і комп'ютерна техніка, і графічні планшети, і дошки, різні меблі.
Після визначення потреб благодійники придбали та передали в розпорядження освітніх закладів матеріали для творчості, канцелярію, зарядні станції, графічні планшети, ноутбуки, інтерактивні дошки, меблі тощо. Всього в гімназії номер 15 навчається 850 вихованців, і цю кімнату вже активно використовують за призначенням.
Це центр, в якому створені сучасні і комфортні умови для надолуження освітніх втрат, для емоційно-психологічного відновлення і творчого розвитку дітей. На сьогодні це наскільки надважливо і актуально. І завдяки цьому центру ми можемо зараз багато дітей охопити різних категорій.
Завдяки реалізації проєкту ProAction на базі оновленого простору проходитимуть цікаві тренінги, арт-терапевтичні практики, рухливі ігри. Все для того, щоб живе спілкування з однолітками полегшувало симптоми тривожності та апатії у дітей молодшого та середнього шкільного віку. Хлопці та дівчата вчитимуться знаходити та розвивати soft skills, що необхідні в сучасному світі.
Кривий Ріг об'єднує зусилля міського бюджету, міжнародних організацій, вітчизняних організацій, для того, щоб в зараз цих складних умовах війни дати можливість дітям нормально розвиватися. Ми відкрили вже 70 просторів освітніх, цифрових, наукових. Збільшого ми робимо ремонт за кошти міського бюджету, а по обладнанню домовляємося з міжнародними вітчизняними організаціями.
Одночасно на занятті може перебувати 10-15 осіб. Простір працює за гнучким графіком, який залежить від запланованих консультацій у гімназії, а саме 4 години на день. За період з травня по вересень 2024 року простір охопив більше 500 дітей різних вікових категорій. Олександр Фефілатів, Едуард Лушпенко, Перший міський.